Я до тебе прийду через гори і доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Народилася Ольга Дучимінська 8 червня 1883 року у селі Миколаїв, нині Пустомитівського району на Львівщині, у сім'ї директора школи Василя Решетиловича і його дружини. Початкову освіту дівчина отримала вдома і продовжила навчання у п'ятому класі жіночої школи в місті Станиславові. Проте закінчити школу тут не вдалося, бо у 1897 році помер батько. Як напівсироту, завдяки опіці дядька, Ольгу влаштували у школу сестер Василіянок у Яворові, де вона закінчила восьмий клас, і саме тут почала займатися літературною творчістю. Представлення Дучимінської як поетеси відбулося 1905 року, коли в одній із львівських газет під псевдонімом Ірма Остапівна було надруковано її поезію «Послідні звуки». Пізніше літературно-науковий вісник надрукував «Іронію долі». У 1911 році вийшла перша і єдина за життя поетеси збірка з 15 віршів Ірми Остапівни «Китиця незабудків». Згодом Ольга Дучимінська знайомиться з Наталією Кобринською та приєднується до феміністичного руху галицьких жінок. Для Кобринської дівчина стала приятелькою, ідейною та духовною спадкоємицею і присвятила їй новелу «Сніг». Разом з Наталією Кобринською і Костянтиною Малицькою у 1912 році вони створили видання «Жіноча бібліотека», в якому розповсюджували кращі зразки світової літератури про жінок і для жінок.
У селі Кунин у 1905 році Ольга вийшла заміж за Петра Дучимінського, який вчителював у різних школах Жовківського повіту. У цей період молодого подружжя народилося двоє синів, які дуже рано померли. Пізніше у Дучимінських народилася донька, яку назвали Оксана. У 1914 році чоловік пішов на фронт. Петро, як член Української Галицької армії, виїхав з батьківщини і так не повернувся. Жив і помер у Чехословаччині. Під час німецької окупації Дучимінська, виявляючи неабиякий героїзм, врятувала багато єврейських родин від знищення. Для української культури вона врятувала Олексу Новаківського і групу українських художників та письменників, які втікали від сталінських репресій. З відходом німців відмовилася виїхати з дочкою Оксаною на захід, добре розуміючи, чим це може для неї обернутися. У 1945 році виходить її повість «Етті», один з перших творів про Голокост в українській літературі. Ця книга дуже не сподобалася новій владі, і авторці запропонували написати новий твір про те, як українські націоналісти під час війни нищили євреїв, грабували і убивали своїх людей. Вона відмовилася. 23 листопада 1949 року 66-річну Ольгу Дучимінську заарештовують, нібито у справі замаху на Ярослава Галана. 2 роки, які тривало слідство, вона перебувала у в'язниці. 25-26 травня 1951 року її судив військовий трибунал. Вирок – 25 років таборів. Багато знущань зізнала вона під час перебування у сибірських таборах, але ніколи не втрачала людської гідності. У зоні за клаптик паперу та олівець – карцер. Складені у таборі вірші Ольги Дучимінської вчили на пам'ять, і разом зі звільненими вони потрапляли на волю, на батьківщину.
Після смерті Сталіна у 1956 році справу Ольги Дучимінської переглянули та скоротили строк до 10 років. 19 грудня 1958-го напівжива Ольга Дучимінська вийшла на волю. Їй було 75 років. Деякий час вона самотньо жила у Львові, не мала місця, де могла б спокійно доживати віку. Тихо переносила періодичні безпідставні образи преси, яка навішувала на неї різні ярлики. Ще одним важким ударом стала смерть доньки Оксани наприкінці 1972 року. Вона залишилася зовсім самотня. До свого століття Ольга Дучимінська вирішила зробити собі подарунок – зібрати надруковані власні твори та укласти з них збірки прози та поезії. Вона згадувала свої псевдоніми, просила знайомих відшукати у довоєнній пресі вірші та оповідання, охоче переписувала віднайдене, укладаючи збірки. Напередодні ювілею до оселі письменниці прийшли з обшуком і вилучили усі твори. Це стало важким ударом для Дучимінської, після якого вона вже так і не оговталася. На 105-й ювілей Ольгу Дучимінську як найстаршу українську письменницю привітав часопис «Жовтень». Вперше після довгих років замовчувань її вірші надрукували. На сторінках «Літературної України» на честь її вийшла привітальна стаття. Але своє 105-річчя Ольга зустріла поза межами свідомості і нікого вже не впізнавала. 24 вересня 1988 року перестало битися серце поетеси. Поховали її на цвинтарі неподалік Івано-Франківська. Лише після смерті письменниці була надрукована збірка прози Ольги Дучимінської «Сумний Христос», до якої увійшли 26 творів, 5 з яких вперше побачили світ. І повністю реабілітували письменницю лише у 1992 році.